Так, друзі, їдемо на полонину. Всім привіт! Вас вітає ферма сільського вчителя. Підзасіли. А ну пустіть, пустіть, відео покажемо. Зараз дивіться, які підйоми. Зараз будемо брати. Ні, то треба аж туди брати. Справжні покатухи. Підбій! Ога! Йо! Перенесете. О-о-о-о! Давай, давай, давай. Так, друзі, за ці покатухи варто би ви підписались. Поширили відео, поділились. О! Я вже сам від болота.
Ой, сука, ну нахуй таке.
Іде, вчора, що свіжий дощ робить. Це було вчора.
Газ там скидає.
Так. Слідуючий підйом. Серце влітає, друзі, після неділі зеленої. У горби. Яй-яй-яй! О, крафтинг! Ого, все, я вже за ним не вспію. О!
Я правильно сказав, що дати треба другу.
Так, рухаємося далі. Тоже підйом добрий. Ну це так не передає з середини, як з надвору треба показувати.
Тут хоч камінці є трошки, легше чіпляється.
А, ліпше.
Це вже з гіршого виїхали.
Жиди з морів вийшли, ти ми села йдемо.
Ну ні. Жертви, які на цей. Йой-йой.
Ага, бля, чекай, тут зараз викладемося.
А, та це ми на повороті вийшли, да? Це у Бебейці тепер, да?
Ну де, там бабай, на горі.
Не,
А?
На горі бабай.
ще пісок.
А, то ще кусок. А, то ж тут поворот зразу стрімкий.
Вимило таку. Добре вимило.
Ну, то добрий дощ був. Значить, тут залило багато більше, як у нас.
Чого, значить?
Вчора мало бути добра злива, ні?
Серед ночі так трохи. Трохи скло грязним будете вибачати. Та чекай, бо то так трясе, що.
Крики трохи.
Йо! Йо! О!
Це найховається Париж Дакар.
<laughs>
Тут круче. Так, то він піднятий. Проїдемо, Марин?
Проїдемо, як ти проїдеш?
Ну, чекай.
Але ж голову приженіть.
Голову згинайте, бо трос стоїть.
Так, ні, йде.
Добре, люкс.
Якраз під такі машини. А, то ми вже з бобейки цей ходить, да? Да.
Да.
Все. Так, що далі буде? Ще один підйом. Черговий. О!
Мене, блядь, не викинуло, сука, туди.
Йой, там, блядь, стрімко.
Юрку, ти посередині не переживай. Мене загонуло.
Ох, це треба було збоку знімати, як він кидає було.
Красота.
А, ми вже на полені.
Право.
Вправо.
Право йти, блядь.
Ай, вправо. Сейпов.
Так, друзі, зараз. Чекай, чекайте. Чекайте, чекай. Йде, йде. Піде, піде.
Та йде. Ва! Яке це все файне. Ми печемо далі. Трохи піддимлює, але байкає.
Трава дивись, яка мала. Ну, видно, випасли були.
Не було дощу.
Дивись. Руки. Тож не. Може, хоч. Така як по асфальту їдемо.
Це не може відео передати цю всю красу.
Болото багнонька, богонька була.
Оп. Десь зараз мали би коні появлятися на горизонті.
Якщо вони всі не колобок.
На бука всі геть.
Ми тут вже близько біля протятого. Тепер лісову стежку їдемо.
Казковий ліс.
Тут зараз теж підйом добрий. Хоп!
Голову пригинаємо. О, бля, вузько, капець.
Дзеркало не збите. Дивіться, екстрімку. Йде хоч би що. Світло в кінці тунелю.
Все, виїжджаємо на... Так, куди далі? Вліво?
Ліво.
Наліво, наліво.
Вліво.
Це туди. Тоже красота. В стежку їдемо там, де ж мотоцикл їде.
Дзеркала склади трохи цей. Склади, бо то немає.
Тако?
Так. Тут покажи це, яка тут вперед, спереду тут ровером. Дивись.
Така в мотоциклі їду, то ми їдемо машину. А ну, хто би хотів таких покатушок? Напишіть в коментарях.
Що хотіли би в гори.
Буковинські Карпати. Ми зараз, виходить, що ми хребтом їдемо. Так? Хребтом. Можемо поїхати на берегомет, а можна на Ремуємо.
О, на трасу виїхали.
О, ще один підйомчик, друзі, і ми вже
А тут зліва брати чи справа, хто знає?
Наліво.
лівіше.
На бережок?
Та тут теж лише тачки, ці мотоцикли їдуть.
Добре, хоч камениста дорога, хоч легше, що. Є за що ловитися.
Ой-ой-ой. Тут теж, друзі, дітський підйом. Ну що тут, передати це словами не можеш, камера не передасть. Так що хто буде бажати, можемо. О, перегородка. Тут переїде зараз цей дружпак. Ми вже на полонині, тут треба визирати коники.
Сіно було.
Так.
Десь як почорніла.
Будиночок.
То було помальовано була.
Фарби хоче. Було помальоване.
Цей будиночок має тут
Ми лишились вату пасти.
Хто хоче, будете писати, можете йти відпочити трохи.
А, що вату текла?
Ну. Да-да.
чудодійний тут.
Опа. Ах, що як добре, що дзеркало закрите.
Що зловили?
Що? А ну.
Стоп, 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 стоп.
Стоп, стоп. Так, друзі. Ми вже коло коників. Хоп-хоп. Молодняк. Це по Обамі. Жеребчики на продажу. Ні, це не жеребчики, це лошички. Ага. Це лошичка по Обамі. Так, чекайте, бо це трошки заблизько. Так, ідемо далі. Що у нас тут є? Це першеронка одна. Це лівіше. Так. Оце гнідої мама. Мама гнідої, вона жеребна першероном. А це мама. Це і лошиці. Це по Обамі вона. Отак. Собі тримаються купи. Грязні, був дощ. А ми приїхали. Не доїхали машину, бо попало під бак. Коротше, збило трубку і фішку, і не заводиться вже машина. Солярка. Це каже, солярка бензина потекла. Ми печемо далі до других. Так, друзі. Є коні, ми їх ходили далеко шукали, а вони багато ближчі були. Ось ці красунчики. Пасуться. Всі коні як одна. То по Обамі. Ця гніда теж по Обамі.
Так. Ежете? Я добре думав, що у неї, я казав, що і тут вони мала би бути. Всі коні. Це сіра з цього прийшла лошицю. Це сіра лошиця від Обами, да? Курикового? Ага, це по курку Таркачові, це сіра, не по Обамі. Ну, а це лисенькі що? Від кого це лисенькі? Ну та ця, а та лисенька? Та є ця Альбіна на горі з лошичку по Сімбі. Це теж лошичка. О, я. Сліпа така кілюхата. Зараз все покажемо. Сліпа Юрком крета. Це кобила, друзі, хто буде дивитися, це вона походить з Соломахиного ранча. Юрком покрита, вона дає дуже гарні моцні лошата. Це бає, оце від цієї кобили щось можна очікувати цікавого. Ну так, яка красуня. Ногу має моцно під собою. Ну, одним словом, дуже цікава кобила. Так, пішли далі. Молоднячок, це по румунському жеребцеві. І ці гарні кобилки випасаються. Одна краще другої. Є жеребчики, два на продажу. А ну що це? Це жеребчик теж. По Обамі. Можуть продатися. Кого цікаво було би. Так, а ми находилися такі світи за цими кіньми. Це файно. Фу, на тебе. Гарнюнька. Чш. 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 Є молодняка. Прррр. Є такі трошки ще не виленівші. Коротше, все може продаватися. Всі коники. О, блискавичка. Це по сліпі і по Обамі. Це було вона у мене. Родилася. Що маленька, вона трошки. Це, ну, це буде моцна дівка.
Зараз воно ще набере, то вже видно. Їй в серпні буде 2 роки. Дуже набрала вона висоти, ногу мацанну має. Уявити, що воно буде від Юрка мати. Там ті дві. О, лафа. Що, лафа може йти на продажу?
Я не знаю що.
Друзі.
Я її якщо. Ну, знімай, знімай.
Кого зацікавить така кобила, лафа, це що з совєтських коней може продатися. Номер буде під відео. Реально десь ціна її 2,5 тисячі. Такої кобили, дивіться, яка в неї шия моценна. Дивіться, яка кобила красотна. А дядь Юр? Так, може покажемо ці. А ця коли гніда? Гніда на коли має бути з лошам? На осінь теж?
Під осінь. Вона
А це чорненька, це що за чорненька? Це чорненька, це що?
лошиця то по чабі.
Ага, це та, що того року у Вашківцях, що той хотів купити? Що у Вашківцях дід хотів купити, так? Да? Жеребчики на продажу є. Є по Чарліку, є по Обамі. Так. Так. Блескавочка. Солідна лошиця. Чим не Арден. Український. Так, далі що у нас тут є? Друзі. Так. Таркач, коник по Обамі. Продається. То всі коники, все, що є, все може продатися. Лошицька, то теж коник. Гарні всі коники набирають. Ніц нічого не хібує. Так, і ще ця кобила, зараз цю кобилу показую. І все.
Понабирали вони доста. Це теж молода жеребна того року мала лоша привела. Дивіться, що це в неї такі, друзі, напишіть, що це за бородавки такі у кобили і як їх можна лікувати. Це всі юрком покриті, всі кобили. Так. Мені самому цікаво. Пшшш, не маленька. Пр, не бійся, не бійся. Ну, в 3 роки мала перше лоша, тепер буде мати в 4 друге. Які кобили жеребні, то всі файні. Дивіться, а що той робить? Жеребчики розпалюють кобилів. Це все річники, тут великого нема. Але вже показують. Ця палець, тут треба забирати на долину. Чуєте? Палець, лошиця ця. Палець.
Котра?
Оце во.
Та чорна?
Ну. Знаєш, ти річники її розпалюють. І воно там так блекає, що.
Котра, котра, котра?
Оце во знов перед нами. Оце во чорна, прямо. Це вже. Ага. Це вже підсохло, вилетіло. Хоч би що.